Збирай речі, Олено. Я більше не можу на тебе дивитися. Це не життя, це якась повільна смерть у чотирьох стінах. Голос Ігоря пролунав у затишній кухні, як удар хлиста, розрізаючи м'яке вечірнє повітря, що пахло ваніллю та свіжою випічкою. Олена завмерла з рушником в руках. Вона навіть не одразу зрозуміла зміст слів. Чайник на плиті надримно свистів, ніби намагаючись попередити про біду, але вона не рухалася. Ігорю, що ти таке кажеш? Яку смерть? Подивись, я приготувала твою улюблену печеню, і кекси ще гарячі. Ти ж просто втомився на роботі. Сідай, я зараз усе накрию. Вона зробила крок до нього, намагаючись звично торкнутися його плеча, але він різко відсахнувся, ніби від прокаженої. Його погляд, холодний і колючий, пройшовся по її простому фартуху в дрібні квіточки, по вологих від пари руках, по втомленому обличчю, без жодного грама косметики. «Ось у цьому вся ти!» – вигукнув він, і в його голосі було стільки зневаги, що Олені захотілося стиснутися в маленьку крапку. Кекси, печення, рушники. Ти хоч розумієш, що ти стала частиною інтер'єру? Ти пахнеш смаженою цибулею і пральним порошком навіть тоді, коли ми йдемо до друзів. Хоча ні, ми вже нікуди не йдемо, бо мені просто соромно виводити тебе в світ. Ти як заїжджена платівка, Олено, нудна, передбачувана і нестерпно домашня. Але ж я робила все для тебе, Ігорю. Ти сам просив, щоб я пішла з банку, щоб вдома було тепло, щоб тебе завжди чекав гарячий обід. Я ж дихала тобою. І це була головна твоя помилка, холодно обірвав він, дістаючи з кишені ключі. Тил має надихати на перемоги, а не пригнічувати своїм побутовим болотом. Я йду. Вікторія, вона інша, вона яскрава, амбітна, вона пахне дорогим парфумом і знає ціну кожній хвилині. Вона жінка мого рівня, розумієш? А ти просто домогосподарка, чий час давно вийшов. Будинок оформлений на фірму, так що завтра вранці ти маєш звільнити приміщення. Знайди собі якусь орендовану кімнатку, може, підеш касиром у маркет. Там такі, як ти, потрібні, терплячі й непомітні. Твій рівень пробивати чужі покупки і мовчки посміхатися.
Він розвернувся і вийшов, навіть не озирнувшись. Звук валізи, яку він грубо витягнув з коридору, і металевий брязкіт ключів, що впали на дубовий стіл, відлунювали в голові Олени ще довго після того, як грюкнули вхідні двері. А потім настала тиша, така дзвінка й важка, що, здавалось, ніби самі стіни почали тиснути на плечі. Олена повільно сіла на табурет. Чайник нарешті замовк, і в напівтемряві стало чути лише шум зливи, яка раптом почалася за вікном. Тієї ночі вона не зронила ні сльози. Біль був настільки глибоким, що сльози просто не могли до нього дотягнутися. Вона дивилась на тарілку з гарячою печенею, яка на очах ставала схожою на попіл. Усе її життя, усі 10 років відданості, турботи та любові були перекреслені однією фразою «Ти нудна». Олена піднялася і підійшла до дзеркала в передпокої. У тьмяному світлі на неї дивилася жінка з блідим обличчям і згаслими очима. Вона справді була тінню. Вона дозволила Ігорю стати центром її всесвіту, навколо якого вона оберталася, забувши про власне світло. «Касиром, значить», – прошепотіла вона, і в її голосі вперше за багато років прорізалася сталь. «Що ж, Ігорю, побачимо, хто з нас краще вміє рахувати». Тієї ночі вона не лягла спати. Вона збирала речі в старі сумки, викидаючи все, що нагадувало про її домашнє життя. Вона дістала із схованки свій червоний диплом фінансиста, який Ігор колись назвав непотрібним папірцем для розпалювання каміна. Вона дивилась на свої руки і бачила в них не лише половник, а силу, яку вона так довго пригнічувала в собі. Злість стала її першим капіталом. Холодна, чиста лють за себе, за те, що дозволила себе так розтоптати. Перші 2 місяці після розлучення були схожі на виживання в джунглях. Олена зняла крихітну кімнатку на околиці міста, де стіни вібрували від потягів, а з вікна було видно лише залізничне депо. Вона працювала бухгалтером у маленькій фірмі, де їй платили копійки, а вечорами брала замовлення на складні фінансові аудити. Спала вона по 4 години на добу, харчувалась дешевою кавою і нескінченними цифрами. Її очі пекли від монітора старого ноутбука, пальці німіли від клавіатури, але всередині неї розпалювалось полум'я, яке вже ніщо не могло загасити. Вона вивчала ринок з жадобою людини, що помирає від спраги.
Вона шукала слабкі місця великих корпорацій, аналізувала помилки гравців, навчилась бачити можливості там, де інші бачили лише збитки. Кожен її успіх, кожна невелика премія були маленькими цеглинками в фундаменті нової будівлі, яку вона зводила всередині себе. Минуло 3 роки. Олена змінилась настільки, що стара версія її самої, мабуть, не впізнала б цю впевнену жінку в ідеально припрасованому костюмі. Вона змінила гардероб, змінила ходу, навіть тембр її голосу став іншим, твердим, владним, без жодної нотки провини. Вона відкрила власну консалтингову групу «Право на щастя». Назва була іронічною, але водночас дуже чесною. Вона викуповувала безнадійні активи, реструктурувала борги і перетворювала збиткові підприємства на прибуткові машини. Вона знала про Ігоря все. Знала, що його бізнес, побудований на самовпевненості та ризикованих кредитах, почав давати тріщину. А його яскрава Вікторія виявилась дорогою іграшкою, яка не вміла економити. Коли почалися перші проблеми з податковою, вона пішла від нього першою, забравши все, що було не закладено в банку. Ігор залишився сам на сам з боргами, які не міг би виплатити за 3 життя. І ось цей день настав. День, коли минуле постукало в двері її кабінету на 40-му поверсі. Двері відчинилися, і в кабінет невпевнено зайшов чоловік. Він був у дорогому костюмі, який, проте, здавався завеликим на його схудле тіло. Він дихав важко, в руках стискав папку з документами. «Доброго дня. Мені сказали, що власник групи чекає на мене», – промовив він, не піднімаючи очей від підлоги. Олена повільно розвернулася в кріслі. Вона дивилась на нього, і в її душі не було ні болю, ні радості. Тільки спокій. «Ви не помилились кабінетом, пане Соколов?» Її голос пролунав у тиші офісу, як удар дзвона. Ігор здригнувся. Він повільно підняв голову, і папка вислизнула з його рук, розсипавши документи по мармуровій підлозі. «Олено», – прошепотів він, і це ім'я прозвучало як смертний вирок. Його обличчя стало білим, як крейда. «Це не може бути, ти... Це якийсь дурний розіграш. Звідки у тебе це все? Як ти...» Олена повільно підвелася з-за столу. Кожен її рух був сповнений такої сили, про яку він навіть не міг мріяти.
Ти прийшов просити про допомогу, Ігорю, а просити потрібно в того, хто має владу. Ти ж сам навчив мене, що слабким у цьому світі не місце. Пам'ятаєш ту ніч на кухні? Пам'ятаєш свій прогноз про касира? Ігор позадкував, натрапивши на стіл, його руки тремтіли. Ти пахнеш поразкою, Ігорю, продовжувала вона, підходячи до вікна, і страхом. Ти прийшов до мене, навіть не знаючи, кому збираєшся цілувати руки. Твій бізнес закладено, твій будинок під арештом. Ти банкрут, і не тільки фінансовий, а й моральний. Олено, благаю. Він впав на коліна прямо посеред розкиданих паперів. Я припустився помилки. Я був засліплений, ми ж були сім'єю. 10 років. Ти ж не можеш просто так усе забути. Допоможи мені зберегти офіс. Ти ж можеш викупити ці борги одним розчерком пера. Олена повернулася до нього. Її погляд був крижаним. Я вже їх викупила, Ігорю. Ти більше не винен банкам. Тепер ти винен особисто мені. І я підготувала для тебе нове місце. В моїй новій мережі маркетів звільнилося місце старшого касира. Це саме те місце, яке ти колись вважав моєю межею. Тепер це твоя реальність. Ти будеш бачити моє обличчя на кожному корпоративному плакаті. Ти будеш знати, що кожна гривня твого заробітку – це моя милостиня тобі. Це не була помста, це був фінальний урок справедливості. Вона не забирала в нього життя, вона лише давала йому можливість почати спочатку, з того самого дна, яке він колись їй кинув. Коли двері кабінету зачинилися за похиленою фігурою Ігоря, Олена не відчула тріумфу. Вона відчула, як важкий вантаж минулого нарешті розчинився. Вона взяла телефон і почула в слухавці найрідніший голос. Так, сонечко, мама вже закінчила. Все добре. Купити той великий конструктор? Ну, звісно, я пам'ятаю. Чекай на мене через півгодини. Вона вимкнула світло в офісі. Право на щастя не купується і не відбирається. Воно завойовується. Правом бути собою, незалежно від того, що каже весь світ. Олена знайшла свій шлях. А Ігор, він нарешті почав свій. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, поставте, будь ласка, вподобайку. Це допомагає розвитку каналу. А також мотивує мене записувати такі історії щодня. Дякую за перегляд і до зустрічі!